А поки на роботі обідня перерва, сідаю дописувати додаток. На сьогодні задача підключити базу даних та зробити додавання вправ. Для зручності створив Jira Board та завів кілька задач. Наразі це створення Supabase проекту, також мокова авторизація та зберігання тренувань. Створюю нову гілку і полетіли. Перш за все сетаплю проект на Supabase. Це безкоштовно. Додаю connection, обираю Transaction Pooler, оскільки це ідеально підходить для мого stateless підходу та швидких ітерацій. Створюю Health Check Route для швидкої перевірки на connection та додаю Prisma, щоб зручно менеджити схему та використовувати O R M. Так як в мене до цього було використано матрицю для сетів, тобто вправи складалися в масив вправ всередині одного тренувального дня, мені треба це переписати. А саме виокремити вправи та суперсети в різні сутності. Тепер тренувальний день може містити і вправи, і суперсети. Що та, що інша сутність залежить від тренувального дня. Таким чином ми уникаємо циклічності, адже суперсет включає в себе список вправ, як мінімум дві. Тестую health check за допомогою Postman. Після успішного health check пишу скрипт міграцію для свого об'єкту з тренуваннями до бази даних. Додаю деякі допоміжні команди по роботі з Б Д. Не забуваю генерувати схему, щоб використовувати типи напряму з призми. В архітектурі юзаю layered підхід. Останні півтора року в проєктах віддаю перевагу йому. Настав час мігрувати дані. Запускаю скрипт, і він очікувано відпрацьовує. А звичайно ж ні, не відпрацьовує ніфіга з першого разу. Мій Direct U R L не знаходить за тією адресою, яку я скопіював при створенні Supabase проекту. Але в мене є транзакційна U R L, спробуй скористатися нею, і мій проект зависає. Звичайно, я ж сетапив голу Б Д без O R M, а коли підключив призму, то не замінив урли на рекомендовані. Міняю урли, накочую міграцію, і все відпрацьовує. Роблю сервіс по роботі з нашим gym-трекером. Тут я притримуюсь класового стилю написання бекенду. Атомарно ітеруюсь по комітах, щоб мати гнучкість при роботі з історією розробки та кращого code review. Тепер, коли Б Д працює, схема даних також присутня, треба законектити це все з нашим U I. Створюю post-handler для отримання нового тренування певного юзера. Тут буде все просто: отримуємо JSON з нашими даними та готуємо метод у сервісі для додавання нового тренування. Повернемося на U I та змінимо використання захардкоджених даних на таблиці вправ, також на таблиці тренувань з пошуком, і перейдемо до підключення на формі додавання тренувань. Все доволі просто. На беку я приймаю дані таким чином, яким вони в мене формуються на клієнті, тобто з матрицями сетів чи вправ. Останні штрихи, невеликий рефакторинг, і дані збережено до мого тренувального аккаунту, під'єднаного до мого юзера. Надалі я планую створити повноцінну J W T авторизацію та додати можливість робити кілька тренувальних аккаунтів під одного юзера. Адже зараз це все mock суто під мого користувача. Тим часом моя обідня перерва завершилася, а ти підписуйся, далі буде цікавіше.